Дослідження спектрального складу світла за допомогою призми. Для цього досліду я взяла ліхтарик, збиральну лінзу і призму. Ньютон використовував пучок світла сонця, та оскільки в мене його немає, я візьму ліхтарик і за допомогою збиральної лінзи створю тоненький білий пучок світла. Насправді, уже білий пучок світла містить всі сім інших кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Кожен колір має свій показник заломлення. Найменший показник заломлення має червоний колір, а найбільший фіолетовий. Тому призма просто розкладає ці кольори, і ми бачимо веселку. Незважаючи на те, що Ньютон побачив веселку у формі смужки, її можна побачити також у інших формах.